І останній кадр відео, яке ви щойно побачили, це фото молодих хлопців, нацгвардійців з українським прапором. Це вони у перший день отримали Гостомельський аеропорт і не пустили ворога до Києва. Летовище мало стати плацдармом для росіян і таким собі транзитним пунктом для їхньої військової техніки і особового складу. Як нашим бійцям вдалося стримати навалу? Про події на аеродромі Антонов, який став місцем ганебної поразки російського десанту, Даніл Снісар розкаже.
Вони планували швидке і безболісне для себе захоплення Києва.
И Киев будет взят так быстро? 1,5-3 дня.
2 дня, а потом падение города.
Та ще на підльоті стикнулися з таким опором, якого й близько не чекали.
Мужики, я подбит, кто видит кашку, обозначаю себя, иду на вынужденную.
Події навколо аеродрому у Гостомелі почали розгортатися зранку 24 лютого. Спочатку окупанти крилатою ракетою вгатили у військову частину неподалік, а вже за годину о 8 ранку через українсько-білоруський кордон рушили 34 гвинтокрили К-52. Вони летіли на малій висоті у бік столиці. Росіяни висадили дві групи десанту за злітною смугою. Вони намагалися взяти під контроль будівлі аеропорту. І ще одна група ворога висадилася північніше, у полях. Їхньою ціллю була база наших військових. Початкова ідея окупантів полягала в тому, щоб саме тут, на аеродромі у Гостомелі, приземлялися військово-транспортні літаки Іл з десантом і військовою технікою. Це місце мало стати точкою входу до столиці. Завданням рашистів було зберегти злітно-посадкову смугу.
Йдеться про 18 бортів Іл-76 із росіянами на борту. Це був і особовий склад, це і середня, і важка техніка, і артилерія. І вони всі мали бути розгорнуті тут, в Гостомелі, саме того ранку. І це всього-навсього 10 кілометрів від Києва.
Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж». Він безпосередній учасник бойових дій, які точилися того дня в районі аеродрому.
Власне, тут у нас було кілька позицій нашого зенітно-ракетного дивізіону. У нас було кілька зенітних установок, у нас було дві групи із ПЗРК. Того ранку 90% нашої бригади, тобто наша основна ударна сила, вона знаходилася на сході.
Територію аеропорту охороняли два взводи нацгвардійців. Пізніше третій взвод підтягнувся як резерв. Того дня аеродром у Гостомелі боронили менше двох сотень військових. Основна частина з них – це бійці-строковики, а також управління бригади, прес-служба, військові пожежники, строєві службовці.
Я, чесно кажучи, був, ну, скажімо, заскочений тим, що наші строковці Навіть незважаючи на те, що це не професійні солдати, і основне їх завдання полягає не в тому, щоб воювати в першій лінії і взагалі брати участь у бою. Але вони дуже, дуже азартно воювали проти російських десантників, були такі, знаєте, дуже мотивовані.
Ворожі гвинтокрили вели безперервний вогонь по території аеропорту. Значну частину повітряних суден, які були на землі, знищено або пошкоджено саме у цей час.
Підрозділ ДСНС, який забезпечував пожарогасіння на аеродромі. Командир цього підрозділу зі своїми підлеглими спробував виїхати на гасіння пожеж, але, на превеликий жаль, був розстріляний з гелікоптера. Він загинув, двоє його товаришів отримали поранення. Також і серед наших співробітників були поранені.
Хмари того дня були досить низько, і гелікоптери літали, ну, практично в 15-20 метрах над землею. Фактично вони маневрували між будівлями, і нам доводилося маневрувати так само, тому що коли гелікоптер заходив на бойовий курс, то доводилося міняти позицію, шукати укриття, щоб вижити.
І наші бійці не припиняли спроб збити ці гелікоптери, застосовуючи лише стрілецьку зброю.
То ми тоді вже почали так досить активно насипати по гелікоптерам, тому що виявилося, що концентрованим вогнем із стрілецької зброї, з кулеметів, із автоматів їх можна, ну, принаймні пошкодити.
Один гвинтокрил вдалося підбити військовим пожежникам. Ще один упав поруч із ангарами. Його залишки й досі на території аеродрому. За кілька годин нерівного бою у гвардійців почали закінчуватися боєприпаси. Зокрема, й найважливіше – це протиповітряні засоби. Тож командир вирішив відвести особовий склад з території бази і перегрупуватися. Здавалося, що росіянам досягти своєї мети таки вдасться. Але підрозділи Нацгвардії цим планам окупантів завадили. Вони вчасно зрозуміли, що за гвинтокрилами може піти літак, і відкрили вогонь з мінометів по злітно-посадковій смузі.
Таким чином, можна сказати, що ми ну, в певній мірі зірвали їхні плани, бо основною метою російського десанта було взяти під контроль аеропорт, дочекатися висадки основних сил, а основні сили в цей момент вже летіли сюди, вони вже були в повітрі.
Активні бої за стратегічно важливий аеродром та його околиці точилися з перервами до початку березня. Повністю ж звільнити Антонов вдалося під час зачистки Гостомеля наприкінці березня. Даніїл Снісар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.